Про обслуговування житлового фонду, перевірку систем опалення і не тільки поговоримо сьогодні з Людмилою Бойко, виконувачкою обов'язків директора комунального підприємства «Жилсервіс-14» Дніпровської міськради. Вітаю вас.
Я вітаю.
У скількох районах і скільки будинків обслуговує «Жилсервіс-14»?
Жилсервіс-14 обслуговує два райони міста Дніпра – це індустріальний і Соборний район. У нас на обслуговуванні 621 будинок, із них 255 будинків індустріального району і 366 будинків Соборного району.
Більшість – це багатоповерхівки чи приватне?
Це багатоповерхівки і малоповерхівки теж.
Чи є на балансі у «Жилсервіса-14» будинки, які потрапили під ворожі снаряди? Скільки таких і які масштаби руйнувань?
Так, є, на жаль, це будинки багатоповерхові, які знаходяться по вулиці Калинова, 82Б, 94, 96, 98 і 100.
Це от після останнього прильоту, так?
Після останнього вибуху і пошкодження несе такий характер, як вибиті вікна і двері, які знаходяться на виход на лоджії або балкони.
Що вдалося на сьогодні зробити і які труднощі виникають?
Вже з вечора ми почали закривати пошкоджені вікна плівкою, і коли мали можливість попасти спеціалісти вже на територію цих будинків, зразу почали проводити обстеження, обмір цих вікон, які потрібно відремонтувати, і почали збирати інформацію. Вже так десь близько 450 вікон замірені, але проводяться роботи ще й зараз, тобто цифри можуть мінятися.
Але не встановлюються ще вікна і двері.
Ще не встановлюється, да.
А коли почнуться роботи, чи є розуміння?
Встановлюватися будуть, як тільки закінчаться роботи по заміру, по формуванню, після укладання угоди, підписання акту виконаних робіт і фінансування.
Угу. Але немає розуміння, коли це може статися, коли вже завершиться перший етап і почнеться встановлення.
Ну, хотілося як найскоріше це зробити, але, на жаль, як буде проводитися фінансування.
Про найактуальніше для всіх на сьогодні перевірка систем опалення. На якому етапі ця робота?
Ну, у нас наразі всі будинки вже готові для опалювального сезону, були проведені роботи по перевірці системи опалення і профілактичні роботи, щоб можна було запустити наші системи.
Угу. Готуючись до складної зими, люди скуповують електрообігрівачі. Хто несе відповідальність за внутрішньобудинкові електромережі?
Ну, за внутрішньобудинкові електромережі несе відповідальність дійсно управляюча компанія, але тільки до лічильника у квартирі. На жаль, Системи електромереж дуже в поганому стані, тому хотілося б зауважити мешканцям, щоб вони відносилися до споживання електроенергії обачно і економили, щоб можна було пережити цю зиму і з яким опаленням ми будемо взагалі.
Чи є розуміння з ДТЕК про навантаження, яке може бути?
Так, розуміння з ДТЕК є, контакти є, працюємо на відновлення аварійних ситуацій, ну і інші, які потреби у нас є, ми контактуємо.
Люди, незважаючи на бойові дії, ремонтують свої квартири. Яка тут небезпека може чекати? Я маю на увазі, от коли вмикають систему опалення, ситуація з батареями, з секціями, які прибирають, або, наприклад, відсутні мешканці вдома.
Ну, наше підприємство, по-перше, вивішує обяви, коли проводиться запуск центрального опалення і наповнюються системи водою. І ми прохаємо наших мешканців, щоб нам повідомляли, якщо вони почали проводити якісь роботи, щоб не було залиття. Також це загрожує залиття нижніх квартир, якщо в квартирі, де почав проводитися ремонт, мешканець або з'їхав, або не був вдома.
Як бути в такій ситуації?
По-перше, виключається стояк і не проводиться запуск цього стояку, доки не знайдемо цього мешканця.
Тече? За весь час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, над чим працювала ваша компанія, які роботи проводили, на що витрачали грошей, чи на все вистачило? Чи вся робота, яка була запланована, була виконана?
Ну, платоспроможність населення дійсно впала в зв'язку з воєнним часом, з настанням.
Наскільки? Там два рази, там...
Перші місяці це було навіть 50%, на зараз у нас вже збільшується, у нас збори до 80% від населення. Проводимо всі планові роботи, які по 150 постанові необхідно проводити, тобто утримання будинків. Проводимо поточні ремонти, які необхідні. Ну, працюємо в межах тих коштів, які отримуємо від населення. А ті роботи, які необхідні по санітарним нормам, виконуються в повному обсязі 100%.
Скільки сьогодні йде часу на обробку заявки від мешканців щодо профілактичних робіт, ремонтних, аварійних?
Ну, аварійні роботи реагуємо зразу після надходження заяви, тобто виїжджає аварійна бригада. Ну, там, в зависимості вже від самого пошкодження, да, що необхідно зробити, це може бути до суток.
Профілактичні роботи виконуються згідно плану проведення робіт.
А скільки на добу надходить звернень від мешканців? В середньому і так максимально?
На добу, ну, в середньому і ну, от останнім часом це 60-65 звернень на добу надходить.
І найбільше з чим звертаються, з якими питаннями?
Найбільше звертаються, це падає тиск води або відсутність води. Те саме з електроенергією. Або є, або міняється перепад напруги. Найбільше надходить по забиттю каналізації або зливної каналізації. Ну, також і електромережі теж.
Які комунікації потребують найбільше уваги сьогодні?
Найбільше уваги потребують електромережі, тому що буде зима, будуть більше споживати електроенергії.
Навантаження буде більше, звичайно.
Так. І система центрального опалення.
Це нагальне на сьогодні.
Це саме нагальне на сьогодні.
Дякую вам, пані Людмило, за ваш час. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з виконувачкою обов'язків директора комунального підприємства «Жилсервіс-14» Людмилою Бойко. Говорили про житловий фонд, перевірку систем опалення і не тільки.